Робимо запечену картоплю з грибами та м'ясом. Достатньо крупними шматочками я нарізаю картоплю та напівкільцями я нарізаю цибулю. Викладаю все це до картоплі. Також достатньо крупненько я нарізаю моркву. І також додаю до картоплі з цибулі, але тут зрозуміло, що в мене буде незручно вимішувати, тому для грибов я вже беру іншу тару. Беру печериці та гарно їх промиваю і також нарізаю достатньо великими шматочками. Все це складаю в іншу миску, в якій я буду все вимішувати, та додаю м'ясо. З м'яса в мене вийшов мікс, бо в мене було грам 200 свинини та ще шматочок курятини загальною кількістю десь в пів кіло. Я додаю сухий часник, італійські трави, паприку, трішечки халапеньо, бо в мене не було гострого перцю, олійки та все добре в мисці перемішую. Також нарізаю крупними шматочками чесночок і додаю до всієї цієї маси. Вимішую ще раз та перекладаю у ємність, якої вони будуть запікатися. Все це накриваю кришечкою та ставлю у духовку десь на 1,5 години, не на дуже високу температуру. Вийшло ось так. Всім смачного!